Алілуя! Слава Богу, брати і сестри. Там написано, що Господь царює, і тому всесвіт не похитнеться. Його слово, Його сила незміряна. Ми її побачимо тоді, коли тіло наше смертне раптово зміниться. І ми знаємо, що це Бог подарував, приготував і подарує нам небесне ангельське тіло, де нема смерті, старості, страху, болю і все те, що ми маємо у смертному тілі. Я нагадаю тільки із історії Володимира Івановича маловідомий випадок, який був з нашою сім'єю. Батько, працюючи на доку, деревообробний комбінат у Мотовилівці, особливо на другій і на третій зміні, до нього приходили люди і задавали питання. Тому що знали, що Володя Озеруга – це секта чи штунда. А чого він штунда? І вони давали питання. Коротше, батько почав свідкувати десь спочатку, може, своєї роботи, але потім воно розрослося, люди почали на ночних змінах, на другій і на третій, приходить до нього, задавати питання, і батько проповідував. Він був електриком, якщо все було налажено, йому не треба було десь стояти станка, а просто з людьми спілкувався і євангелізував. І що я хочу сказати, директор за це, директору стукачі все це все доносили. І він злився, і він шукав можливості, як посоромити цього штунду чи сектанта Володимира Озеругу. І він привіз свого дружка, знаменитого чи не знаменитого, але він доктор був філософії, які там ще в нього звання були. Він привіз, призвав людей всіх, і цим людям своїм каже: от ви увидите, ось ви побачите, як його посоромить цей приїжджий лектор, це атеїст і доктор філософії, таке ж звання високе. Коротше, я не буду всіх подробиць, та це упускаю цей момент, як ця бесіда була. Бог дав батьку такий розум, що він його посоромив так, того доктора, що він кинув папку і червоний вискочив із того цеха, де відбувалася зустріч. А цей директор, який не чекав такого, каже: я тобі ще, Озеруга, покажу. Я тобі устрою, я устрою. Це був 64-й рік. Хто знає, що Микита Хрущов, він, коли помер Сталін, він прийшов до влади, і він розумів, що треба людей переубіждати розумом, переконання через бесіду, що не треба і садити, і мучити, і розстрілювати. Тобто він хотів показати, який він демократичний, Микита Хрущов. І ось вийшло так, що коли такий зрив получився, і посоромився цей його друг, він каже: я тебе сделаю, я тебе сделаю. І що він почав? Микита Хрущов, коли в нього не вийшло його плани применшити зріст церкви, і йому доклали, що баптисти удвоїлися, а оці незрозумілі п'ятидесятники утроїлися. І він почав, каже, гнать їх. І починає гоніння. 64-й рік. Кстати, цей був останній рік його правління. Тому що його Господь попереджував через одного брата, який був колись водієм, який возив цього Хрущова, воєнного там комісара, возив по фронту. І Бог предупредив його, що Никита Сергеевич, если Бог сказал, что если вы не прекратите гонения против Церкви Божией, Господь сбросит вас с престола. А он: какой? Какой Бог? Никаких богов. Мы боги, мы строим коммунизм, светлое будущее и так далее. І я хочу сказати, що ж задумав цей директор? Він почав готувати, так як Хрущов почав і гоніння, і особливо, що він задумав, це відбирати дітей у віруючих сім'ях. Або садить, або забирати дітей. І ми знаємо, що брата Коваленка з Кривого Рогу, велика сім'я, і жінку, і чоловіка посадили, і велику сім'ю, 7 чи 8 дітей, забрали і порозкидали по всіх дітдомах Великого Радянського Союзу. Вони потратили час, коли вже змінилася влада, і вони шукали по всіх дітдомах, і з великим трудом повернули цих дітей, і все рівно Бог їх поприводив, і вони стали віруючими на зустріч, навпаки, всім цим задумам. І почали готувати план відібрати нас. Рішення стали у Фастівському райсполкомі, готувати рішення. От, все підготували вже документи, і десь залишалися, може, там неділі чи скільки. Що робить Господь? Батько передав нашим ганькам, дорогим сестрам, брати і сестри, моліться, мені передали, що отакий план приготувала влада і по ініціативі цього директора заводу.
Ви знаєте, коли раніше робилися які-то ревізії або наїзди, то обласна рада знала уже наперед, що з Москви або з республіки, або всесоюзна, всі знали, тому що треба було підготуватися, тому що і тоді крали, і зрозуміло, що все це ховалося, і ці ревізії проходили, все добре, ніяких нарушень немає, фінансових, нічого немає і так далі. І що робить Господь? Це був грім серед ясного неба. Прямо з Москви, без всяких попереджень, приїжджає 10 чоловік органів влади і налітають на цей фастовський райсполком, виганяють всіх з кабінетів і за сургучом запечатують всі кабінети. І це було настільки нежданно, що в кінці кінців двох чи трьох посадили, оштрафували і вигнали з роботи. Коротше, верхушку майже всю горсовета, яка приймала прямо чи косвенно участь в підготовці забрати дітей Володимира Івановича. І цей директор, який входив теж в члена райсполкома, він настільки був шокований. Він, по-перше, ледь утримався в кріслі директора. І уже, якщо раніше було батько на заводі, де говорить, і бачить, що директор, то він уходив в інші двері. А тепер помінялися. Батько де проходить, то директор шастає у другі двері, щоб не зустрічатися з цим сектантом, які в нього зв'язки, як він таке зробив, що це вийшло. Да нічого батько не робив. Молилася церква, сестри з Кар'єрної. Алілуя, брати і сестри. Отак Господь зберіг нас, і ми продовжили вже служити в цій на той час підпільній церкві. І ще пару хвилин – це присутність Божа, яка була у цій церкві. Це вже були перші зібрання на цьому місці. У Києві, хто знає баптистські церкві, на Олександрівській чи на Ямській була одна в свій час баптистка, дуже гарна солістка. І вона, ну що скажеш, десь дьявол соблазнив її, і вона згрішила блудом. Але що зробила? Вона, так як вона дуже прославлена, вона була і солістка, вона не могла піти до пастиря і признатися. І що вона почала? Замовчала все це, служить нічого не бувало, приймає у причасті, і на якій-то стадії її захватує диявол, і вона стала одержимою. Це ціла історія, хто знає історію баптистських церков. І вона ходила, коли вже її з психічної лікарні відпустили, вона не була, як то кажуть, соціально небезпечною. <clears throat> І вона ходила по церквам, і батько мій сам був пару раз присутній, як закричить або з балкона, або те, і почне кричати. Так, що проповідувати неможливо. Бувало, один раз батько був присутній, коли вона сколотила на Олександрівській баптистську церкву, то там хор був гарний, то пастор піднімає: давай, співайте. Перекричить хор, заглушить хор, зіб'ються і все. І тоді вже пастир тудись назад головою киває. Піднімається четверо, п'ятеро братів, мускулистих, здорових, і за руки, за ноги, під крики виносять, але все рівно, розумієте, як нарушене було служіння в той день, коли вона починала отаке робити. І я хочу сказати, в один день це було свято жнив. Ця Тамара з'являється у нашому служінні. Сідає це серед братів-проповідників і сидить. Вона, ви знаєте, вона страшненька. На неї вже подивишся, не треба було мудрості і спеціальності, щоб розуміти, що це хвора людина, і вона невміняєма. І ви знаєте, сиділа вона, і вся церква, як побачили, вже знали за неї. Почали, посхиляли голови і моляться. Батько бачить і показує Сергію Івановичу: піднімай групу, співайте. І коли група співала, це було благословенний спів, брати і сестри. Ми відчували таку силу, що прямо, як ото кажуть, як якась енергетика прямо в повітрі відчувалася. І ми почали співати і переживаємо таке благословіння. А ця хвора не те, що не крикнула, вона встала, вийшла отак перед хором, стає на коліна, піднімає очі і кудись вона дивиться. Ми вже потім зрозуміли. Складує руки і голову схиляє. Демони, як ви думаєте, перед ким вони схилили голову? Божий Дух Святий Христос був присутній. Тому що Господь сказав, пред іменем моїм преклонится колено небесних, земних і преісподніх. Після того, як вона поклонилася, дивлячись десь вгору, тихенько піднялася, вийшла, аж зайшла туди за калітку, і там уже була дозволена зона. І як заверещить, у неї такий вереск був: «Покайтесь і віруйте в Євангеліє!» І ще якісь слова були. І Господь Посоромив диявола і не дав йому нарушити служіння. А ми пережили ще раз підтвердження. Господь є присутній у цій церкві. Алілуя, брати і сестри! Хай Господь веде нас, і я тільки нагадую віршики Священного Писання, підтвердження. І я говорю тобі, я збудую церкву мою, і ворота пекла не здолають її. Алілуя! Друзі, хто б думав би, що в комуністичному Китаї, де тотальний контроль, хто міг думати, що Господь через підпільну церкву вів проповідь настільки, що зараз вона нараховує від 80 до 90 чи не більше мільйонів наших братів і сестер, хрещених Духом Святим, які проповідують, які роблять підпільні нічні зібрання, ховаються по лісах, по різних місцях. І в цьому слава Божа над усіма нами. Амінь. Слава Богу.